Всім привіт! Це буде відео теж про мою Mazda RX-7. У неї ось такі характеристики. Оце неправда, вона швидше розганяється. У мене тут такі деталі. Думаю, потім затюнінгую. Щас. І будуть характеристики, як у цього монстра просто. Ну, бо це мій позашляховик. А це самий настоящий спорткар. Майже шкребе цей асфальт. Уявляєте, як я його занизив? Я його трохи затюнінгував. Тепер треба протестити. Щас. Ну, о. Щас. Ну. О. Так. Ми зайшли на карту. Так. У нас, до речі, нітро тепер медленно витрачається. Ви пам'ятаєте, як було раніше? 3, 2, 1. Поїхали. Швидко розганяємося на старті. Сейчас. Сейчас вам покажу. Чуєте? Я думаю, клас. Ви оцініть в коментах. А я поки поїхав. Швидко їде. Дуже близько. Швидкість дуже близька до того чувака. Ну, до того позашляховика.
177 кілометрів за годину їде ця тачка. А пригнем ми не близько. Я зробив окрас дуже похожий на Nissan Skyline, звісно. Але норм. Ви можете вигляд оцінити теж в коментах. Так.
Пусти. Пусти його. Ти чуєш, він вже возмущається?
Що?
Він возмущається, пусти його.
А, він не у мене.
А де? А, Пуша, ти чого там внизу таке витворяєш?
А що там?
Да наші сюди. Так, хорошо.
Опа. Бачили?
Пушенько, Пушенько, моє сонечко. Ти який хлопчик
Пусенька. Пусенька, що ти?
Він не хоче, він хоче.
Ну, це якщо що був це мама, якщо що, гладила Пушика, нашого кота. У шорцах моїх можете його побачити. І взагалі не звертайте уваги на ті звуки. Це я просто в кімнаті там, де є і мама, і брат. Уї. Я вмію ганять. Опа. Трохи криво. Опа. Ще раз надо криво. Постараться. Надо постараться криво попасти. Но. Ех, ладно. Короче, їдемо на старт. Там і закінчимо відео. Уи! Уа! Уа! До речі, проблема з нітро вже виправилась. А тепер треба виправити проблему зі швидкістю. Уа, пф.
Короче, всім пока. Ой. Машина дуже класна, вона мені дуже подобається. Ой. Всім пока, друзі. Пока.